Diana and Roma. Family.
Привіт!
Йо-хо! Давайте влаштуємо Water Balloons Challenge.
Є!
Обирай свій колір.
Я перший.
Добре.
Мій колір червоний. Є!
Я наступна.
Вперед, вперед, вперед.
Жовтий.
Моя черга.
А?
Я зелений.
Привіт.
Мій колір синій. Вау!
У всіх є лайки.
А?
Під час виконання кількість лайків буде змінюватися в залежності від ваших успіхів.
Добре.
Ви готові?
Є!
У-ху-ху-ху! Кульки тут! Ух, сині!
Дякую.
Червоні кульки для тебе, Рома!
Вау!
Зелений колір для тебе.
Єй!
І жовтий!
Єй! Жовтий мій улюблений колір.
Готово!
Ні.
Треба наповнити кульки водою.
Ходімо.
Ух! О-оу!
Вау! Ой.
Уху-ху-ху!
Супер! Єй!
Ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Uh-oh.
Несмачно.
Треба лопнути якомога більше кульок. Але пам'ятайте, дротики дуже гострі.
Гаразд.
Беріть.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Uh-oh. B.
Діти, нам потрібен челендж.
Ні!
Ауч, ауч, ауч! Стоп, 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 стоп! Оу! Ходімо, пограємо біля басейну.
О, є!
Вперед, вперед, вперед!
Є!
Давай, давай, давай.
<laughs> Ходімо.
У мене є новий челендж для вас. Потрібно лопати повітряні кульки за кермом машини.
Вперед!
На старт, увага, руш!
Синій.
О, ні! Я нічого не лопнула. Жовтий!
Я теж нічого не лопнула. А ось і монстр трак. Я не лопнув жодної кульки. Зелений. Нуль. Друзі, дивіться! Гей! Час грати! Вау! Це як батут!
Всі втратили один лайк.
У цьому челенджі вам потрібно скотитися якомога далі. Нумо!
Є!
Вперед! Іхау!
Моя черга. А! Вау!
У цьому челенджі перемагає червоний колір. Переходимо до наступного. Привіт! Вам потрібно потрапляти кульками в лунки і забирати бали. Вогонь! Оу!
Ні! Тепер моя черга.
Ау! Ти дуже близько. Спробуй ще раз.
Добре.
О, так! Десять! Тридцять! Дуже круто!
Три, два, один, вогонь!
Хе. А?
О, ні, я промахнулась.
Ха-ха. Челендж завершився. Ходімо далі.
Так.
Діти, ви готові до сюрпризу? Нумо! Спробуйте лопнути ці кульки.
Хм, ідея. Використаємо дартс.
Жовтий.
Вау! <laughs> Моя черга.
Червоний.
Оу! Три, два, один, вперед!
Зелений. Синій.
Стрибай! Воу-воу-воу-воу-воу!
Бувай! Олівер, Олівер, обережно! Вау! Олівер, давай з'ясуємо, які предмети тонуть, а які плавають.
Поїхали! А, так, юху!
Давай збирати. Давай, Олівер, давай.
Вау!
Супер!
О, молодець! Давай перевіримо, яка з машин тоне, а яка плаває.
Хм, тоне.
Круто! Поїхали!
Юху!
Олівер, правильно! Тоне!
Є!
Кавун! Дивись!
Ау!
Плаває! Вперед! За мною! Ух! Так важко!
Фу.
Є! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чи потоне іграшкова вантажівка?
Ні.
Вона пливе! Олівер, як думаєш, м'яч потоне чи попливе?
Хм, попливе.
Спробуємо. Так!
Юху!
Пластиковий стіл. Пливе! Конструктор. Круто!
Пливе.
Це гантелі. Ей, я! Так швидко. Потонули. Давай опустимо цей будинок у воду.
Добре, мамо. Потону.
Вау! Дякую! Єй! О, Олівер, кіндер-сюрприз!
А.
Давай візьмемо його.
Ходімо.
Гігантське шоколадне яйце буде тонути чи плавати?
Хм. Потоне.
О, ні? Кіндер-сюрприз пливе! Круто! Це лід. Він потоне чи попливе?
Пливе, пливе, пливе.
Ми перевіримо.
Так. Супер.
Пливе! Автомобільні шини.
Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Юху.
Кидай! Плаває!
Морозиво. Бр. Вау! <laughs> Мавпа! Ходімо. Юху! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs>
Давай перевіримо. Я думаю, що літак не потоне.
Хм, потоне. Вау!
Пливе!
Пливе.
Давай перевіримо пластилін.
Бррр.
Пливе!
Вау.
Водяні кульки! Круто! Це так гарно! Пливе!
Вау. Uh-oh.
<laughs> Качки?
Бувай!